Наші військові відчували підтримку. Небайдужі трускавчани для атовців, які проходять реабілітацію у Трускавці, підготували концерт. Зал клубу Центру медичної реабілітації та санаторного лікування Трускавецький, який в минулому називався санаторієм Міністерства оборони, заповнений українськими героями. Всі вони після бойових дій лікують тут свої рани, хто моральні, а хто фізичні. А щоб військові ще й культурно відпочили, для них школярі та християнська спільнота організували концерт, розповідають організатори заходу Лариса Рой, вчитель християнської етики навчально-виховного комплексу школи гімназії номер 2 міста Трускавець.
Підготували ми для них маленькі такі подарунки, малюнки і на згадку про те, що ми їх любимо, про те, що ми за них пам'ятаємо, ми за них молимося, бажаємо всім якнайшвидшого одужання і хочемо, щоб вони живі, здорові вернулися до своїх домівок і щоб на Україні запанував мир. В нашому концерті беруть участь учні другої школи НВК СЗШ номер 2 гімназії. Тут є діти різних, є майбутні першокласники, є учні сьомих класів, других класів, в основному третіх класів і п'ятих класів. От. Старшокласників немає, на жаль, бо вони здають іспити випускні. А також наша музикальна група, якою керує наша сестра Христина, це наші і педагоги, і працівники, медичні працівники нашого міста. Це якби парафіяни церкви Святого Миколая, і очолює нас всіх отець Василь Нестор.
Діти неабияк готувалися, хтось вчив вірші, хтось пісні, усе для того, аби подякувати солдатам за їх подвиг.
Я донька Шевчука Сергія, який загинув за Україну. Я буду виступати, буду танцювати. Мені подобається виступати для наших воїнів, щоб їм було дуже добре і щоб вони знали, що до них всі моляться і їх поважають.
Я прийшла сюди, щоб виступати для воєнних, щоб їм було приємно бачити, ну, як ми їх любимо і як ми їх поважаємо за те, що вони захищають нашу країну.
Таку акцію небайдужі трускавчани для атовців у нашому місті проводять уже втретє, розповідає учасник акції Галина Шиманська.
Це зроблено для наших хлопців, які тут на реабілітації вже тривалий час перебуває постійно приблизно 50-60 наших воїнів, які зазнали поранення або просто потребують психологічної розрядки такої, і вони перебувають в військовому санаторії на реабілітації, і це вже наша буде третя зустріч з нашими хлопцями, з нашими захисниками. Це так, я навіть не знаю, якось, напевно, так Бог дає, що так якось воно відбувається. Перше, вийшла ініціатива від наших сестер-служебниць, ми таким маленьким колективом Ходили колядувати ще взимку і заколядували 6 тисяч гривень для хлопців, передали їм. А пізніше <clears throat> сестра Христина запропонувала таку зробити хресну дорогу. І вперше ми під час Великого посту прийшли сюди і разом спільно з нашими воїнами молилися. І це така була молитва. Для багатьох хлопців це щось таке було вперше. Вони взагалі не знали про існування чогось такого, як хресна дорога. І це було дуже зворушливо, і виявилося, що людям дуже потрібно. І з нами завжди беруть участь учні гімназії, на чолі з пані Ларисою, яка готує їх. І так воно відбувається дещо спонтанно, але це дуже щиро і дуже тепло. Ці зустрічі відбуваються, і я сподіваюся, це важливо для нас, і я думаю, що важливо для них, тому що вони повинні, ми хочемо, щоб вони відчували нашу любов, нашу велику вдячність. І ми мусимо бути разом, але крім того, що ми є разом, ми є, тому що ми молимося за наших воїнів щодня. І я думаю, що кожна людина, і кожен українець є небайдужий до тої ситуації, яка виникла, але ми хочемо, щоб хлопці про це знали. І щоб вони бачили очі наших дітей, бачили наші очі, чули наші слова вдячності.
Військові за таку підтримку дякують і додають, це неабияк додає їм наснаги і витримки, а ще й посилює бажання повертатись на фронт і виганяти ворога з рідної землі.
В Трускавец я попал после лечения в Николаевском военном госпитале после ранения на реабилитацию. Ну, это было в Широкино. Был бой стрелковый, против нас работала артиллерия и танки российские. Вот в момент этого боя я получил ранение. Это очень надо, и мы в этом в некоторой степени даже нуждаемся. Это нас морально поддерживает, психологически успокаивает. Да и мы видим отношение людей к себе, поэтому нам проще воевать. Поддерживают нас люди. Только люди. Государство в меньшей степени, а в основном только люди. Если бы не люди, неизвестно вообще, как все происходило. Все, что у нас есть, и материального, и психологического, все это от людей.
Зараз знаходжусь на реабілітації в центрі лікування. От, поранень таких тяжких не було, але захворювання саме елементарні – це шлункові. Умови не зовсім такі, як треба. На російській мові антисанітарія, а на українській не скажу вам як. От, тому, ну, інколи складно, дуже складно. З водою великі перебої, і вода дуже складна. Тому таких захворювань на сьогодні становиться більше і більше. Мобілізований. По особистому бажанню. Дитину відправив, зараз навчається в кадетському корпусі в місті Харків. От, а сам пішов в воєнкомат і на сьогоднішній день в зоні АТО. Перебуває з кінця ноября як. Морально тяжко. Морально тяжко кожну хвилину, кожну секунду не розумієш, що буде і що може відбутися. От. Тому дітки в першу чергу, ну і дорослі. Воно розполагає, трошки заспокоює. Ну і я вважаю, це дуже необхідно. Велика підтримка від волонтерів на сьогоднішній день. Уже сама їх присутність, ну там певні якісь декілька хвилин, вони приїжджають, вони приносять там від діток якусь звістку. От. Ну, напевне, це, що ми розуміємо, що хтось за нашою спиною, ну і допомагає це нам.
Загалом у військовому госпіталі зараз проходить реабілітацію 55 військових, яких після госпіталів та лікарень направили на відновлення до Трускавця. Термін перебування у стінах закладу – 3 тижні, всього тут 600 ліжкомісць. У закладі кажуть, результати від такого лікування є.
Значить, військовослужбовці з зони АТО поступають у нас на реабілітацію з військового госпіталю всієї України. Найближче з Львівського госпіталя. Саме найбільше це з Харківської області, з Харківського військового госпіталя, Запорізького, Вінницького, ну і всіх інших госпіталей, які найбільше мають, скажімо, близькість розташування до зони бойових дій в східних областях України. Пріоритетом Трускавця, значить, ми беремо основні такі напрямки. Це захворювання, внутрішні захворювання, скажімо, шлунку, печінки, сечовидних шляхів, нирок і порушення ендокринної системи. Крім того, ми беремо наслідки бойових поранень, соматичних захворювань, травм отриманих, а також, скажімо, психічних розладів в легкій степені, в основному це стресові розлади. От. На сьогоднішній день нема таких особливих, скажімо, проблем по наданню допомоги. Тобто є частина, які згоджуються люди на програму, є які частково замкнуті. От. Ну, це не треба говорити. Тобто, кожний випадок ми рішаємо це питання в індивідуальному порядку.
Це йде на безкоштовній основі, це держава платить.
Значить, реабілітація військовослужбовців зони АТО Йде за рахунок державних коштів по лінії Міністерства оборони.
До слова, у центрі з початку цього року вже пролікувалось 260 військових. У закладі зазначають, перебування та лікування поранених відбувається за рахунок державних коштів, однак волонтерська допомога також би не завадила, адже часто військовим бракує елементарних засобів гігієни чи навіть шкарпетків. Тому допомогти військовим, які у нас лікуються, можете і ви.